Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Давайте згадаємо, як ви ходили до дитячого садочку. Вам було весело в садочку? Думаю, що так. Жителі садочка вам передають привіт. Вони дуже за вами сумують. Уважно послухайте загадку та відгадайте, про яких жителів я говорю. Цікаві і яскраві сидять вони в куточку та й на килимочку. Дуже весело вам гратись з ними у садочку. Що це? Так, це іграшки. В садочку дуже багато різних іграшок, адже всі діти люблять з ними гратися. І сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію наших улюблених іграшок. Будемо робити сьогодні м'якого ведмедика та пірамідку. Для роботи нам потрібні кольоровий папір для пірамідки різного кольору, для ведмедика коричневий, пензлик з клеєм, олівець, фломастер чорний, ножиці та кружечки, які ми будемо вирізати ведмедика. Почнемо спочатку робити пірамідку. Візьмемо будь-який вам подобається колір. Я взяла от чотири прямокутничка. Ви можете обрати будь-який, який вам подобається. Взяли чотири прямокутничка, і вони повинні бути різного розміру. Один довший, коротший і так далі. Складаємо всі разом ось таку тоненьку смужечку, щоб всі наші смужки були однакові. А тепер будемо різати їх по лінії згину. Це деталі нашої пірамідки. Тепер складаємо навпіл і нам треба зрізати куточки з однієї сторони та з іншої. В кожної смужки робимо однаково. Складаємо та зрізаємо куточки. Ми вирізали деталі нашої пірамідки. Тепер треба зробити верхівку. Верхівка має трикутну форму, тому ми малюємо на аркуші паперу просто трикутничок і вирізаємо його. Тепер можна клеїти нашу пірамідку. Починаємо з найдовшої детальки, мастимо її клеєм. І ось так внизу, знизу починаємо, приклеїмо. Тепер беремо трошки коротшу і так до кінця, від довгої до короткої. Детальки приклеїли і тепер верхівку беремо, мастимо клеєм і зверху у нас трикутничок повинен бути.
Пірамідка наша готова. Тепер будемо робити ведмедика. Беремо коричневий колір і нам потрібно зробити два кружечка. Голова і тулуб. У нас один більший кружечок, другий менший. Обведемо його і виріжемо. Ми вирізали два кружечка. Тепер приклеїмо. Візьмемо спочатку тулуб, щоб нам було легше посадити нашого ведмедика, щоб він не літав в повітрі. Намастили клеєм і отак внизу приклеїли. У нас буде сидячий ведмедик. Тепер голова. Так. Тепер <clears throat> знову беремо коричневий, складемо його навпіл, будемо вирізати ручки і вушка нашого ведмедика. <clears throat> Для вушок у нас маленький кружечок, для ручок трошки більший. Ми склали в два рази, щоб зразу вирізати два кружечка. І отак от вирізаємо. Ми вирізали вушка і лапки. Спочатку приклеїмо вушка. Це маленький кружечок. Намастили і отак зверху приклеїли одне вушко і друге. Тепер лапки. Спочатку ми зробимо передні лапки. Ось так. Одна лапка і друга лапка. Тепер треба намалювати і вирізати задні лапки. Беремо коричневий, і задні лапки у нас будуть мати овальну форму. Ми малюємо трошки такі більші, ніж передні лапки, такі овальні овальчики. І вирізаємо. Лапки вирізали, залишилось їх приклеїти. Намазали з білої сторони і отак внизу приклеїмо. І другу лапку. Тепер беремо коричневий, але світлого кольору папір і намалюємо мордочку. Мордочка у нас ведмедика кругленька. Оберемо кружечок невеличкий, обведемо та виріжемо. Мордочку вирізали, тепер приклеїмо.
Ось так внизу нашого, нашої голови. Тепер беремо фломастер чорного кольору і намалюємо нашому ведмедику очки, кружечки, носик і усмішку. Домалюємо ще лапками такі от лінії. Все, наш ведмедик готовий. Дивіться, які гарні іграшки у вас вийшли. Чекаю ваших робот. Бувайте, малята!